28 квітня німецька лютеранська громада Одеси святкувала офіційне відкриття свого культурного центру. У рамках урочистих заходів відбулося освячення його приміщень. Центр знаходиться на так званому німецькому пагорбі біля Кірхи. Його відкриття є черговим кроком на шляху розвитку німецької культури у Одесі. Урочисті заходи Одеській Кірсі розпочалися зі святкової служби. За традицією, що склалася в Одесі, її проводять двома мовами – російською та німецькою. Лютеранське духовенство звернулося до парафіян із привітанням. Відкриття та освячення німецького культурного центру – це результат багаторічної праці, який був би неможливий без допомоги чисельних друзів громади.
Естественно, лютеранская община является частью как экуменического сообщества, так и национального сообщества. Odessa всегда являлась многонациональным городом, и немецкие лютеране являются одной из его частью, чем мы, собственно, и горды, и рады тому, что мы можем общаться с другими национальностями и ощущать себя частью этого социума.
Після завершення святої служби члени німецької громади перейшли безпосередньо до культурного центру у дворі Кірхи. Представники лютеранського духовенства провели церемонію освячення. На ній також були присутні і представники інших конфесій. У культурному центрі вже зараз працює багато організацій, що сприяють популяризації німецької культури та мови.
Детская игровая группа «Тигр и медведь» — это наша продленная воскресная школа, там, где мы занимаемся и немецким языком, тоже религиозным образованием. У нас также есть служба помощи, психологической помощи. У нас есть различные проекты, которые способствуют тому, чтобы мы боролись с наркоманией, с алкоголизмом, гуманитарные организации и небольшие фирмы.
У історії німецької громади в Одесі було багато сумних моментів, особливо протягом радянського періоду. Лютерани, як і інші віруючі, зазнавали утисків. Багато німців було депортовано, а у Кірсі довго знаходилася спортивна зала. Після пожежі 76-го року будівля довго перебувала у руїнах. Реконструкція Кірхи завершилася у 2010 році. Трохи пізніше був побудований центр Святого Павла, який нарешті було освячено 28 квітня, 2 роки по тому. Костянтин Гак, Катерина Булучова, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».